Чого лідери думок стають популярними? Ваша задача стати не Машою, Васею, Петєю, а стати собою. Історія про те, як я якось відписалась від Лєри Бородіни. Якщо ви крінж в житті, веселий, такий супер драйвовий, ну так будьте таким самим в блозі. Come on, люди, ви знаєте, ми взагалі про вас знаємо інформацію, що ви так само зростаєте в фінансах.
Вот так вот классно было, когда ты в сторону смотрела. Вот так вот, типа, ты обиженная.
Друзі, всім привіт! Мене звати Аня Annushkkina, і я вас дуже рада бачити на нашому каналі, нашому YouTube-каналі. Хто мене не знає, я Аня, експерт з блогінгу і запусків, і вже 4 роки навчаю людей монетизувати свої інстаграми і проявлятися не тільки в онлайні, а й в офлайні. А зараз ми з командою вирішили зробити цей канал для того, щоб якомога більше нових знань передавати вам і ділитися з вами своїми думками, розвитком, інсайтами і побудовою бізнесу через Інстаграм. Ну що, давайте почнемо. Але спочатку обов'язково перевірте, чи підписані ви на цей канал, тому що ми дуже стараємось. Скажу відверто, це для нас таке, знаєте, для мене нове дитятко, над яким дуже багато відбувається роботи, і ваша підписка важлива. А ще ми впровадили рубрику «Отримай інсайт, отримай гроші». Напишіть будь-який інсайт під цим відео, яке ви сьогодні подивитесь, і ми відправимо комусь з вас 1000 гривень. Тому, будь ласка, обов'язково слухайте уважно і можна навіть собі щось занотовити. Коротше, погнали! Ну і звісно, Інстаграм. Якщо ви ще не підписані на Інстаграм і просто потрапили сюди, бо побачили на обложці когось з відомих зірок, обов'язково підписуйтесь на мій Інстаграм, там я ділюсь своїм життям, розвитком, побудовою команди, бізнесу і в цілому дуже багато всього цікавого. Погнали! Чого я або ти, або всі ми досі не популярні? Я обрала цю тему, тому що я в цілому досліджую зараз ринок блогерів, сама намагаюсь так популяризувати свої думки, свої канали. І я взагалі цей урок створювала колись для учнів ще взимку. І знаєте, я дуже сильно хочу його дати всім вам, тому що тут, знаєте, такі є істини, які насправді можуть бути неочевидними, але я їх прям, знаєте, так досліджувала, копала, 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 а потім така, блін, клас, я хочу з цим ділитися. І я зібрала 6 складових аутентичних блогів, завдяки чому хтось, або взагалі більшість блогерів відомих або відомих експертів стають відомими. Я не кажу зараз про блогерів-мільйонників. Я, наприклад, можу сказати, але я так само тут буду розглядати і експертів в своїй темі, підприємців, які стали лідерами думок, за якими дивляться, за якими слухають, дії яких повторюють, копіюють або просто надихаються ними. І я, знаєте, розбирала цих людей, розбирала на молекули їхні дії, і сьогодні я хочу ці 6 пунктів виділити. Погнали! І, до речі, дуже важливо, щоб ви ці пункти теж на себе віддзеркалили, так, і подивились, а чи ви робите ці всі пункти, і чи є у вас те, що я буду озвучувати. І якщо чогось нема, це окей, спробуйте це пофіксити. Класно після кожного пункту прям давати собі завдання, щоб ви ставали тим самим аутентичним блогером, за яким слідкують. Отже, що таке взагалі аутентичне, да, таке складне слово? Давайте прям зайдемо в Вікіпедію.
Нам каже Вікіпедія, що це дійсний, справжній, який відповідає істинному, заснований на перших джерелах. Тобто, насправді, бути автентичним блогером – це бути справжнім, да? База, бейс. А тепер давайте про ці 6 пунктів для того, щоб нарешті стати тим самим автентичним блогером. Я буду розповідати про те, як я зараз сама це перекладаю на своє життя, на свій блог, і постійно питаю себе, чи роблю я цей пункт, чи я його скіпаю і продовжую бути неавтентичним блогером. Перший пункт – це я в житті дорівнює я в блозі. Дивіться, зараз начебто може зрозуміло. Але ваша задача стати не Машою, Васею, Петєю, а стати собою. І тут насправді, знаєте, така дуже важлива річ, щоб ви не намагалися вдягати якусь маску іншого експерта. Не намагалися через кривляння на когось бути схожим, тому що ви ніколи не будете не схожі на іншу людину. Знаєте чому? Тому що якщо ви навіть йдете за цією людиною, ви завжди будете позаду неї. І ваша задача, от взагалі, якщо ви відчуваєте, що ви постійно когось копіюєте, або ви не бачите себе справжнього, просто відпишіться від всіх, щоб мати ноль в підписках. Це нормально, аби нарешті прощупати свій шлях. Отже, що треба бути, щоб бути тим, хто в житті, таким самим в блозі? Питайте себе, який я в блозі, на своєму прикладі. Я ось така, ось така дурна. Я іноді можу так фоткатись з друзями, таким крінжовим обличчям. Я можу робити якусь трошки іноді діч, і насправді для мене нормально це показувати в блозі. Я не намагаюся бути суперсерйозною, да? Або навпаки, якщо ви в житті серйозно, спокійно, не треба виплясовувати танці з гармошками, тому що так роблять інші люди. Або які слова використовуєте ви, які ви в житті використовуєте, от намагайтеся використовувати їх так само в блозі. Якщо у вас є якісь такі свої словечки, прямо от реально випишіть їх і можете їх юзати в своєму інстаграмі. Як ви реагуєте на проблеми? Да? Як ви проживаєте емоції? Спробуйте все це бачити в житті і транслювати в блозі. І що та хто навколо мене? Якщо у вас навколо вас щось змінюється, або у вас нові люди з'являються, показуйте це в блозі. Тому що нам дуже часто здається, що нас всі знають, точніше, що про нас все розуміють наші підписники. Повірте, ми робили багато досліджень, і люди дуже часто, навіть знаючи вас рік, не знають вас до кінця. І ось насправді я сама навіть іноді страждаю від того, що в мене в житті відбулася якась діч, але я вдягаю маску і іноді починаю брехати підписникам. Знаєте, не брехати, типу, да, щось радити те, що мені не подобається, а брехати, типу, по своєму стану, тобто, знаєте, по своєму настрою. Це дуже зчитується, люди одразу це відчувають, тому ваша задача реально намагатися бути таким самим, яким є в житті. Про що це ще важливо? Якщо у вас є якісь теми табу, не знаю, секс, релігія, політика, не кажіть про це. Тобто ви маєте вибудовувати свої рамки. І це теж нормально. Я зараз не кажу вам, роздягайтеся і свою душу наізнанку. Ну, якщо для вас це ок, ок, але ви можете вибудовувати свої рамки, якісь теми, які ви можете не піднімати.
Але важливо намагатися бути, якщо ви крінж в житті, веселий, такий супер драйвовий, дуже багато смієтесь, якісь, не знаю, тіктоки скидати друзям, ну так будьте таким самим в блозі. Вам не треба бути супер, бо ваші люди до вас прийдуть. Це дуже важливо. Другий пункт – це те, що я зрозуміла по собі і по іншим блогерам. Ви маєте вибудовувати відносини з людьми, створювати контент, комунікувати в блозі через вашу суперсилу. Зараз розкажу історію. Нещодавно ми з Танею Стороженко дружимо. На рік тому, влітку, у мене була історія. Ми з Танею щось переписувались, і я в неї побачила якийсь прям супер такий естетичний, класний контент. І я така, типу, щось ми з Танею переписуємося, така, блін, ти мене щось там бісиш цим естетичним контентом, чи щось такого. А вона каже, а ти знаєш, я дивилась на твої якісь креативні ідеї, там реаліті ти створила. І вона починає заганяти себе, що вона таке не створила. І для мене інсайтом стало, що люди круті, такі самі, як я, можуть себе заганяти через те, що вони бачать якусь суперсилу іншої людини, яка в неї працює, і думають, мені точно це треба робити. Тобто я побачила, наприклад, я не естетичний блогер, ну, наприклад. Але я іноді все одно можу така, так, вона робить естетично, мені треба терміново ж так само, і починаю заганятися. Так от, ваша суперсила, точніше, у вас є суперсила, і ви маєте на них робити акцент. Коли я про це зрозуміла, що інші так само можуть заганятися, ви маєте завжди, по суті, тримати фокус на своїй суперсилі, на суперсилі в подачі контенту, в трансляції сенсів, в комунікації. Просто історія про те, як я якось відписалась від Лєри Бородіни. У Лєри дуже класна поставлена вимова. У Лєри дуже класна, взагалі, Лєра дуже крутий копірайтер. Вона дуже круто, потужно, глибоко доносить сенси через слово. А це моя найслабша сторона. Мені реально, я ненавиджу писати тексти, ненавиджу оце редактувати тексти, писати, ну, типу, сторітели словами. Я про інше. І я коли дивлюсь сторіс Лєри, вона так ахіренно це робить. Я починаю прямо мене це бісить, тому що я так не вмію. І я починаю сама, начебто, знаєте, цю свою найслабшу сторону, на неї, типу, ще давити, ой, в тебе не виходить текст писати, типу, ти фіговий блогер. І я, по суті, обезцінюю свою суперсилу і починаю бігти за суперсилою когось іншого. І коли я, наприклад, це пропрацьовувала з психологом, зрозуміла, що не треба мені дивитися на суперсилу іншого, треба брати свою суперсилу і от в неї просто пушити. І я так і роблю, насправді. У когось суперсила тексти, в когось суперсила візуальна естетика, зйомка відео. Таня Кулік, так, от у неї це суперсила, це естетичні відео, вона в неї б'є. У когось відео, да, як у Тані, у когось гумор. Моя суперсила – це прогріви через шоу, це креативний контент, наприклад, там оцей самий НСК, коли ми знімали для прогріву, або коли я там їду в реаліті, створюю реаліті, або коли я робила trip прямо по Україні до учнів, ми на цій машині їхали прямо по всім містам. І це моя суперсила. Моя суперсила – це креатив. Все.
Від себе і постав всі ставки на це, посилюй це. Коли я це зрозуміла, мені стало легше. Я почала просто брати свою суперсилу і максимально, знаєте, як стріляти в неї. І не фокусуватися, не заганяти себе через те, що я не така ідеальна в текстах, або не така ідеальна в візуальній картинці. В мене буває іноді не супер естетичний контент, бо це не моя суперсила, не треба бігти за кимось. І я приймаю цю силу, я не обесцінюю її. Моя суперсила коштує дуже дорого, це дуже важливо. Я роблю акцент на неї, і я перестаю себе хейтити за відсутність чиєїсь суперсили. Як тільки ви дістанете цю свою унікальну річ, яка у вас виходить найкраще і в якій ви топ, і в неї прям стріляйте, в неї бийте, і тоді люди почнуть вас дивитися, слідкувати за вами, бо ви унікальний. Третій пункт – це бути об'ємним персонажем, а не плоским. Що це таке? Питайте себе завжди, які я ролі маю. Ви ж точно не тільки там, не знаю, в ролі таргетолога сидите, ви ще в ролі мами, там, може, в ролі доньки, в ролі просто дівчини, яка себе досліджує. І ці ролі треба 360 градусів, да, показувати. Чи є ці ролі в блозі, запитайте себе. Якщо їх нема, то ви дуже можете бути плоским персонажем. І тобто, чи тільки я експерт? Можливо, постійно бути і експертом, і людиною в своєму блозі. Четверте – це прибирайте стіни між аудиторією. Я взагалі дуже-дуже намагаюся прибирати всі, знаєте, такі нюанси, які у мене є до аудиторії. Наприклад, питання. От може бути таке, що вони мені нічого не пишуть. І замість того, щоб виходити там, не знаю, вдягати якусь маску, я можу вийти і сказати, ви знаєте, що не так в моєму контенті? Давайте тільки чесно, у мене дуже зараз мало реакцій. І повірте, коли люди бачать щирість, і коли ви прибираєте цю стіну між собою аудиторією, вони починають більше до вас лояльними становитися. П'ятий пункт, насправді, який я бачу в блогерах і які стають популярними, дуже важливо, скільки б ви навчань не проходили, скільки б ви не вчили, як робити контент, як знімати сторіси. Боже. <laughs> Сейчас. В аутентичному.
Да мы это все проживем.
В аутентичного блогера немає правил, тому і він аутентичний. Про що це мова? Так, звісно, ми з вами можемо вчитися, як тримати увагу, як знімати контент. Але повірте, як ви не маєте питати у своїх там наставників, у вчителів, або просто коли вчитесь вести блог, а я це можу в сторіс робити? А мені це можна розказати? Все, що ви можете розказати в житті своїм друзям, все, який ви є в житті, ви можете таким бути в блозі. Для вас має стати в блозі нормою те саме, що для вас є в житті. От реально, будь ласка, да, ви навчаєтесь там блогінгу, наприклад, але якщо у вас є щось, от ви помітьте, Лєра Бородіна, вона знімає в Укрзалізниці, в вагоні обзор Укрзалізниці. Подушечки, чайочок з бутербродами, ковбаска, сирочок, Лєра Бородіна, підприємець, це знімає. Тому що в неї немає правил. Вона от як хоче, так і робить, розумієте? В неї немає системи, що про це ми не кажемо, немає якихось правил. І от дуже важливо, щоб ви не ставали якимось, знаєте, обробленим діамантом після всіх курсів, як тільки треба.
Там є правила, там є класні поради, там є стратегії. Але те, як ви хочете робити, це те, що може вам приносити результат. Просто приклад. Ви, не знаю, є правило виходити в Інстаграм зранку. Да пофіг на ці правила. Якщо ви зараз в 10 годин ночі, в 3 години ночі відчули якийсь імпульс, хочете зробити, зробіть це. Це якраз таки про відсутність правил. Тобто ви маєте реально в моментах іноді себе стопорити, коли в голові, знаєте, це, до речі, буває таке а-ля блогінг головного мозку, коли ви там були на багатьох навчаннях, вам казали якісь такі правила, і ви от тільки ним слідуєте, і у вас через це, знаєте, трошки вже вам важко шаг вліво, шаг вправо. Якщо ви це відчуваєте, от прямо на зло це беріть і робіть, як ви хочете, без різних правил. І шоста думка, насправді, дуже для мене важлива, це те, що зараз я скажу дуже важливу річ, спробуйте про це подумати. Я вас зараз запитаю, як ви думаєте, чого лідери думок стають популярними? Да? Чого взагалі лідери думок стають лідери думками? Я думаю, що зараз подумаю, ну тому що вони лідери думок. І знаєте що? Вони не лідери думок, вони в першу чергу лідери своєї думки. І це зараз не про щирість. Це про те, коли є якась тема, яка має дві сторони медалі, не така там, типу, сонце жовте, трава зелена, ну орієнтовно. А там, де є, можливо, заперечення, або, можливо, є суміжні думки, є спори, і ця людина виходить і щиро каже свою чесну думку. І так роблять дуже мало хто. Яскравий приклад – це Даша Філат. Для мене її блог прям супер категоричний, да, з точки зору, що вона прям дуже жорстка там в своїх темах, і в цілому це її така суперсила, да, і я б, напевно, особисто для себе так не робила. Але це дуже класний приклад того, що людина лідер думок, да, в своїй темі, в своїй ніші вона лідер думок. І я вас дуже сильно прошу, якщо з'являється якась тема, в якій ви маєте якусь свою власну думку, але це може викликати питання у інших, спробуйте це показувати. Вам буде страшно, що від вас відпишуться і від вас відпишуться. Але знаєте, що відбувається, коли ви реально висловлюєте свою нетипову думку? Не твої люди відсіються, тому що вони все одно б від тебе або пішли, вони б тебе ніколи б не купили. Але це не це найголовніше. Твої люди, твої, починають реально тебе любити ще більше, ще більше поважати, ще більше довіряти. Тобто ви цією думкою про нетипову якусь ситуацію, ви підсилюєте своїх людей, підсилюєте їхню віру у вас і їхню довіру вам. І це неймовірний інструмент. Якщо ви зараз ведете блог, от візьміть якусь одну свою думку, яка нетипова, наприклад, да? Для ринку, для теми якоїсь, для суспільства, да, в якійсь темі. І спробуйте її донести, прямо от розкрити її, і повірте, ви отримаєте хейт якийсь, може, да, невеликий. Але якщо ви впевнені в цій думці, ваші люди з вами залишаться, і не тільки, вони стануть до вас ще лояльніші, тепліші, і вас побачать того самого лідера, за яким ви слідкуєте, яким ви хочете бути, коли ви починаєте просто бути для всіх зручним, да, всім догодити. Знаєте, є така фраза класна: коли ти для всіх, ти ні для кого. Мені це нещодавно, до речі, підсвітили, що я так іноді буваю, прям дуже такий в мене контент буває, да, для всіх.
І я зараз намагаюсь, якщо я маю якусь думку, прям її залетати з нею, да, отримую хейт, да, комусь не сподобається. Ну і, пожалуйста, на вихід. Але тоді я буду лідером думок для своїх людей. І це дуже потужна думка, яка мене особисто зараз приводить в момент, що я шукаю думки нетипові, нелогічні іноді, ну там для людей, і можу про них заявляти. У мене є для вас завдання невеличке. Перед тим, як ми завершимо це відео, будь ласка, запитайте себе ці питання, і так ви зможете перевірити, чи ви аутентичні в блозі. Використовую я музику в блозі, яку я слухаю? Чи показую я свої емоції в блозі? Чи всі ролі, які є в моєму житті, є в моєму блозі? Чи кажуть мені люди, які бачили мене в блозі, що я така сама, як і в житті? Схожа. Якщо так, то, звісно, ви крутий аутентичний блогер. Я можу розкрити свій факап і неідеальність в блозі? Якщо так, то я думаю, ви ближче до аутентичного блогера. Я комунікую в житті з людьми так само, як в блозі. Це дуже класне питання, подумайте. Чи використовую я свої фрази в блозі? Чи схожий мій чат з друзями на мій канал, да, комунікації, Telegram чи Instagram? Чи будую я блог на своїх суперсилах? Чи роблю я щось не по правилам Інстаграму, але це про мене? І чи є у мене спорна думка в суспільстві, яку я транслюю? І чим більше так, тим ближче ви до аутентичного блогу. Друзі, обов'язково беріть ці кроки, да, дивіться, чи робите ви це в блозі, чи ні, і зрозумійте для себе взагалі, чи є у вас потенціал, у вас точно є потенціал, але вам треба його точно буде підсилити, якщо якийсь з цих кроків у вас да, не використовується. Тому, будь ласка, підписуйтесь обов'язково на цей канал. Нагадую, що ми розігруємо 1000 гривень серед всіх коментарів і інсайтів, які ви сьогодні отримали. І не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Там я дуже часто ділюсь своїм життям, тим, як я роблю запуски, створюю продукти, будую команду, ну і просто ділюсь своїм дівочим життям з хлопцем в Києві. Дуже вам дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.